Друзі, всім привіт! Це рубрика «Порожні пляшечки». Сьогодні ділюся з вами відгуками на використані товари. Косметика доглядова, косметика декоративна, зовсім трохи. Повинно бути цікаво, тож залишайтеся, ставте лайк. Я починаю. Закінчилися у мене, як завжди, мої улюблені фарби від бренду Art Capelli. Купую в Єві, купую по декілька пачок одночасно. Зараз фарбуюся тільки цією фарбою. Відтінок 6.6. Не перестаю ділитися <laughs> цією знахідкою. Якщо вам цікавий такий баклажанний колір, то варто придивитися, тому що це дійсно гарний, насичений, але не занадто темний відтінок. Далі продовжимо про голову, <laughs> про волосся. Закінчилося багато шампунів, але не через те, що я так активно ними користувалася, а через те, що вони настільки довго у мене вже були, і треба було їх добивати, вони були не дуже гарні. Наприклад, ось такий Dove Ultra Care. Я купувала його на Notino, сподіваючись на хорошу якість європейську, да, для європейського ринку, що він буде кращим, але на пробу, на перевірці з'ясувалося, що те, що купувалося в Україні, такий самий шампунь, був набагато кращий, аніж оцей замовлений з Європи. Тому що такі великі об'єми – це прям таки помилка купувати в об'ємі 400 мл. Те саме можу сказати про ось такий Dove, чоловічий Men Care. Тут ще він два в одному, я теж зарікаюся вже купувати засоби два в одному. Треба, щоб шампунь був окремо, кондиціонер окремо. Тут, як бачите, це все скомбіновано. Від цього батько скаржився, що шкіра голови не промита, волосся швидко масніє, ну це нікуди не годиться. Звісно, що я його не змушувала цим користуватися потім, коли вже ми зрозуміли, що це не гуд, я йому придбала ось такий Old Spice. Також тут, бачите, моя знов помилка два в одному. Гель для душу та шампунь. Ну от як таке може бути? Ну не знаю. Може, якимсь чоловікам таке заходить, мені таке не заходить. І, відповідно, батькові теж не зайшло. Ледь-ледь домучили, там ще прибирали, коротше, ним на фініші. Також не сподобався ось такий шампунь від Syoss для об'єму. Ну, це якесь жахіття. У мене чухалася дуже сильно голова з ним. І також дуже швидко масніє голова, волосся таке якесь, як пакля, висить, погано укладається, не тримається укладка. Ну, коротше, це щось страшне.
Наступний товар, продукт, який вам буду показувати, ми ж про голову, да? Масочка для волосся від бренду Kalos. На цей раз у мене була з водоростями. Я показувала в фаворитах року цю маску. Вона дійсно гарна, і я в майбутньому планую ще щось спробувати. Була у мене ще мультивітамінна, ось ця з водоростями. Вони діють, до речі, однаково, за консистенцією вони однакові. Ну, не знаю, може це так задумано, але ефект дуже хороший, аромати різні, от і вся відмінність. Я так розумію, що можна брати будь-яку, і вони всі хороші. Далі перейдемо до обличчя. І тут у мене закінчилась ось така умивалка від улюбленого бренду аптечного La Roche-Posay. Гель для вмивання Effaclar H Isobiome. Це засіб для шкіри, для проблемної шкіри, для зневодненої, чутливої, схильної до недоліків. Ось так вони пишуть. Дуже класна умивачка, нейтральна, хороша, не пересушує обличчя. Якщо є дійсно там сухість, проблеми, лущення, то цей засіб чудово прибирає ці всі прояви. Дійсно гарна умивалка, буду, напевно, ще повторювати через певний час. Так, далі для обличчя показую вам ось таку гідрофільну олію від Medipeel Lactocollagen Cleansing Oil. Вона у мене була рік, без перебільшень, і вона мені дуже сподобалася. Вона не залишає масної плівки на обличчі, коли ви всю олійку цю нанесли на шкіру. З закритими очима все прибрали, да, якщо були нафарбовані у вас очі, брови, туш і так далі. Легесенько масуєте, потім додаєте трошечки водички, воно емульгується, тобто утворюється така слабка піна. Після цього змиваєте і вже вмиваєтеся своїм будь-яким засобом. Це може бути і ця пінка, і будь-яка інша. Ну, головне, що гідрофільна олія гарно розчиняє тональні основи та SPF-креми, тому вона є незамінною. Я зрозуміла, що вона не може бути взаємозаміненою з міцелярною водою. Міцелярка так не очищує шкіру. Все ж таки, особливо, якщо ми користуємося тональними основами там і так далі, то все-таки гідрофільна олія, вона дійсно Розчиняє всі ці забруднення, макіяж і так далі. Наступний продукт, який я вам покажу, я його до кінця не закінчила. Привозила з Болгарії ось таку трояндову воду. Ну, вона мені не сподобалася. Вона пересушувала трошечки шкіру і при попаданні в очі дуже сильно пекла. Можна було б її використовувати ще на тіло, але я замовила трояндову воду з iHerb, і вона мене влаштовує на всі 100%, і я вже не хочу користуватися тим, що мені не подобається. Наступний продукт також з Болгарії, це те, що я привозила, точніше, не замовляла, а купувала для своєї мами. Ось такий крем для обличчя денний Meno Rose 50+. Мамі дуже сподобався цей крем. Виробник пише, що це ретинол та колаген. Використовувала з задоволенням, швидко поглинався, тонкий, приємний аромат троянди. Цей крем був не з дешевих, вже не пам'ятаю, скільки я за нього заплатила, але тут, до речі, не дуже такий прям вибагливий склад. Ну, було цікаво спробувати, яка косметика саме в Болгарії. Ну, спробувала, все зрозуміло. Далі будемо робити висновки. Наступне для, ага, ось такий, для зони навколо очей, для шкіри навколо очей. Викидаю ось такий засіб, купувала Notino, це такий серум під очі з металевим роликом, шариком. Перший час я якось так ним користувалася, щось там якось користувалася, користувалася, потім помітила, що він скачується під макіяжем, і вже вирішила з ним розпрощатися, тому що він тут 6 місяців після відкриття у нас діє, а я його вже понад рік використовую, типу, він лежить. В цілому до покупки я радити його не можу, тому що він, ну, таке щось, там ще в складі спирт. Мені здається, що він трошечки і підсушував шкіру. Ну, таке. Наступне закінчився ось такий засіб у мого батька. Це пінка для гоління, для чутливої шкіри від Нівея. Не сподобалась ця пінка, і він її недовикористав. Були подразнення на шкірі. Зараз у нього пінка для гоління від Oriflame, вона йому сподобалася значно більше. Як, до речі, і шампунь від Oriflame дуже йому сподобалося.
Цю пінку від Nivea повторювати не будемо. Також ще для волосся улюблений ось такий двохфазний бальзам для волосся від Brelil, лінійка Numero. Дуже класний аромат, гарне розчісування волосся. Подобається. Зараз зроблю паузу, тому що трошки набриднув, це вже не перша пляшка, але в цілому продукт дуже достойний і бюджетний. Далі для тіла закінчився ось такий антиперспірант Secret. Сподобався виразний аромат троянди, така кислинка, квіткова кислинка, якщо так можна висловитися. Він був кремовий, ніяких проблем з ним не було. Це вже не перша пляшка, я купую його час від часу. І зараз у мене, до речі, тільки без запаху. Я прям от спеціально взяла без аромату. Дуже подобається, тримає вологу, прибирає неприємний запах. Хороший, рекомендую. Ось така Рексона. Вона, коли я паралельно ними користувалася, я її, вважала, що вона міцніша за Secret. Але вона давала якісь неприємні відчуття під пахвами, трошечки боліло під пахвами, як лімфоузли чи щось таке. Хоча це теж не перша пляшка, але от саме зараз якось мені це насторожило мене, я поки Рексону купувати не буду. Далі інтимна гігієна. Ось такий засіб від Біона, це друга вже упаковка, дуже-дуже-дуже подобається, дуже раджу всім спробувати. Дійсно, дуже вдала формула, приємний аромат, жодних побічних ефектів. І, до речі, дуже класна ергономічна упаковка. Я зрозуміла, що засоби для інтимної гігієни мені зручніше, щоб вони були довгенькі і тоненькі, так би мовити, тому що коли випукла банка, її невдобно брати в руки. А так, дуже компактно, гарний дозатор. Мені вистачало одного натиску для того, щоб отримати потрібну дозу для миття. Зараз у мене від Oriflame засіб для інтимної гігієни, і отам мені треба 3 натискування, щоб я отримала достатню кількість продукту.
Але ця штука, вона дійсно дуже класна. А далі, як завжди, закінчилися ось такі засоби для зняття лаку, для видалення лаку з нігтів. Також закінчився ось такий ліпікар бальзам. Він вже не перший, якось я його брала і окремо, і в складі наборів. Давала батькові, щоб він користувався, руки змащував і місця, де у нього була свербіжка. Для атопічної шкіри він призначений, створює оклюзивну плівку. Коли я його наносила на обличчя, то могли бути прищі після нього, тому я його все ж таки не раджу наносити, ну, сприймати як крем для обличчя. Це не крем для обличчя 100%. Важка тут консистенція, щоб бути кремом для обличчя, але в цілому цей, до речі, бальзам, він був топовим продуктом у La Roche-Posay до того, як вийшов ось цей бальзам Цикапласт. Я вже потім придбала ось цей Цикапласт, і він дійсно був більш такий потужний і з меншою кількістю якихось негативних проявів у вигляді прищиків або чогось. Я його наносила і на обличчя. Він гарно працює нормально на обличчя. Тут пантенол міститься, матикасасід і якась трибіома. Зараз також є цей продукт у нас в родині, в аптечці, можна сказати. Але, до речі, от зараз я його придбала нещодавно в наборі, і мені здалося, що він вже не такий потужний, як був от перший випуск ось цей. Не знаю, можливо, це маркетинг, можливо, це моє <laughs> суб'єктивне бачення, але якось так я вже трошки охолола до цього засобу. Далі закінчилася зубна паста BioRepair, ось така, дуже гарна, класна. Моя улюблена з BioRepair – це нічна в синенькому футлярчику, ну, точніше, з надписами синеньким таким кольором. Але вони всі дуже добре очищують зуби і дійсно якісні пасти. Не сподобалась ось ця паста з iHerb, Xyli White. Вона йшла з содою. Коротше, домучувала тут великий об'єм 180 грамів. Не дуже, не дуже, повторювати не буду.
Були у мене там певні зауваження, що мені більш всього в ній не сподобалось, те, що зуби дуже швидко ставали жовтими, якщо користуватися тільки цією пастою. Тому я завжди чергую, а ну, як то кажуть, в середньому це мінус цій пасті, тобто вже я її купувати не буду. А далі у мене закінчилося, ну, я використала тільки одну тканеву маску від Mizon, дуже гарна маска, вже не вперше купую такі маски на Єві. Якщо є знижки, так взагалі дуже класно і вигідно їх купувати, гарно вона зволожує. Знову таки, ніяких наслідків в вигляді прищиків або якихось там, знаєте, незрозумілостей. Сподобалося, у мене ще є в запасі, і ще буду повторювати, якщо будуть вигідні ціни. Також за якусь покупку на Notino мені дали ось такий пробник серуму антицелюлітного від Lancaster, але його об'єм був 1,5 мл. Це просто знущання, що можна зрозуміти з 1,5 мл засобу для тіла. Ну, от як можна? Ну, покладіть вже хоч 30 мл, щоб це була мініатюра, щоб вистачило хоча б на два примінення. Але таке жлобство я, чесно, не розумію. Ну, що це там прямо такий бренд весь із себя, чи що ви там. Ну, за 1,5 мл це тільки, щоб ти наніс на руку і подивився на консистенцію, понюхав аромат. Все. Що можна ще зрозуміти? Ну, коротше, це моє таке обурення. Так, позбавляюся все ж таки, давала другий шанс, але ні, не пройшов номер. Ось такі рідкі тіні від Glambee. Так, треба окремо, напевно. Такі рожеві. Вони, власне, вже і висохли тут у мене, напевно. Ну, мені від початку вони не подобалися, буду вже викидати, це буде розхламлення. Також буду викидати ось такі від Ellen Pro, може, вони і зараз продаються, Crystal Shine 102. Вони на початку так були в тренді, але тут одні суцільні блискітки. Ну, мені нема куди таке носити, на роботу я таке не буду носити. Задумка прикольна, вони такі, як це називається? Ну, ви зрозуміли, коли багато відтінків, і вони переливаються при різному освітленні, дають ефект вологої повіки. Ну, класно, нічого не можу сказати, але це не практично. І ще з тих самих років, вон, бачите, з 21-го закінчилися ось ці тіні Metal Hype. Моя любов, моя, як то кажуть, <laughs> Мрія. Дуже класний продукт в шостому відтінку. Дуже я любила ці тіні. Це найнепроблемніший макіяж, який я могла робити з цими тінями. Дуже подобались. І нарешті парфум, який я закінчила в 2024 році, придбала його якраз таки в лютому і закінчила десь вже в листопаді 50 мл. Montblanc Signature. Неймовірно гарний аромат. Для мене це був просто аромат відкриття. По-моєму, у Ірочки Псьол, я про нього вперше почула, про цей парфум. Я в нього закохалася. Я замовила пробник собі на Єві і зрозуміла, що це такий комфорт, це такий душевний спокій, це такий дійсно смачний аромат, який мене дуже надихав і дарував мені гарний настрій. Зараз у мене тридцятка, буду повторювати. Вони зараз, до речі, подорожали ці монблани, сігнечери. Ну, нічого, щось будемо придумувати, стежити за акціями. Дівчата, ось і все, що я хотіла вам показати, розказати. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Намагалася бути максимально інформативною, хоча розумію, що, можливо, щось забула сказати. Зазвичай після відео тільки ти про це згадуєш, що щось там не досказав. Але в будь-якому випадку, будь ласка, чекаю вас в коментарях, якщо у вас є якісь питання, або просто коментарі, або, можливо, ви з чимось не згодні з почутого. Будь ласка, давайте поспілкуємося, пишіть. Ну, а я вас обіймаю, бажаю мирного буття і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!